bah kadar <laughs>

Thank <speaking in Spanish> you Україні, Браво. слава нації! Україна! Шановні колеги пропоную порядок даних і до вас на 20 рішення підтримано. Мені пропонується 4 проекти рішень. Нема заперечень? Немає. Прошу в цілому. Дотриппи. За 20 рішення підтримано. Шановні колеги, розглядаємо проєкт рішення про внесення змін до програми будівництва капітального ремонту, утримання об'єктів благоустрою та соціально культурної призначення Бровської міської територіальної громади на 25-29 рік. Семенник Оксана Петрівна, виконуючи обов'язки начальника управління капітального будівництва, житлово комунального господарства, інфраструктури і транспорту. Є пропозиція за основу підтримати. Прошу голосувати. Я кажу за основу. Що ж вони ще Шановні колеги, в зв'язку з тим, що не відбулося засідання комісії в преамбулі про себе прибрати. Враховуючи рекомендації постійної комісії бюджету соціально-економічного культурного розвитку далі по тексту залишиться. Нема заперечень? Немає. Прошу за зміни голосувати. Шановні колеги, були зауваження по самому проєкту рішення? Не було. Є пропозиція в цілому. А можна останнє? Ви сказали, що це буде остаточна сума на зірочку. На фінішній буде да, ще кошти. Да, да, так. Да. Тобто ми в цьому році закінчимо? Ні. Я думаю, що в цьому році на зірочку не закінчимо. Укриття? Укриття намагаємося до кінця року закінчити. Не впевнений, тому що практично фінансування укриття лягає виключно на кошти місцевого бюджету. Повністю грамот. Повністю. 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 Ну ми зараз подаємося, але на жаль, укриття э, дитячих садочків держава не фінансує для це і так. Програма в міністерстві освіти. А є. На приління, приління освіти це на управління освіти, садочки це на правління світі. Ну Леонід колочь. Програма ж державна. Я не, не можу э, передбачити про те, що ну, на жаль, державного фінансування на дошкільні заклади немає. Є пропозиція в цілому, прошу голосувати. За 20. Дякую, Олександр. Пронесення змін до програми заходів з організації територіальної оборони Брогорській міській територіальній громаді. Шановні колеги, є пропозиція за основу. Довга не особливо річні Прошу оголосувати. 20. Є доповнення до проєкту рішення під пунктом 1.3 наступного змісту. Пункт 7 паспорту програми встановити загальний обсяг фінансування ресурсів необхідних для реалізації заходів програми 25 2025 році в розмірі 150 мільйонів 838 тисяч сто гривень. В додатку програми в графі потреба у фінансуванні в колонках 7 та 8, цифру 442 тисячі, замінити на 838 тисяч уряд. Порядку всього цифру 150 мільйонів 442 тисячі замінити на 150 млн 838 тисяч 100. а також внести зміни в, в проєкт рішення стосовно е, рекомендацій профільної комісії в зв'язку з тим, що комісія не відбувається. Прошу голосувати за зміну. За двадцять рішення підтримано. Є запитання? Почекай. Немає. В цілому прошу голосувати. <звук> За 20, рішення підтримано. Дякую. Це проект рішення про передачу між міжбюджетного транспорту. Саме, шановні колеги, постановна падавами, начальник фінансового провідних. Ми на минулій сесії приймали рішення е, про е, підписання меморандуму, узгоджували його для перерахунку транспорту. Потрібний дозвіл Міністерства фінансів, тому що це інша область, у разі якщо це було б Київська область, це могли б ми без міністерства фінансів. Такий дозвіл ми отримали. Позавчора, так, Наталі. <тур> Тому було викликано питання двох проблемних питань це військової частини, те, що я зазначав, допомога, і, звичайно, міжбюджетного транспорту Дергачівської громади. Нема заперечень. Це на оздоровлення дітей, ми прораховуємо субвенцію Дергачівської громади. Прошу так, за і в цілому підтримати. прошу на Прямо. Преамбулі є пропозиція за основу просувати. За 20. Є пропозиція в преамбулі прибрати. Пуючи рекомендації постійної комісії, далі по тексту підтримує Прошу Внести зміни до відповідного проєкту рішення. Прошу голосувати. За 20 рішення підтримано. Є пропозиція в цілому? Прошу голосувати. <звучить> За 20 рішення підтримано. Є пропозиція е, е, прийти до наступного проєкту рішення. Про внесення змін до рішення Бровської міської ради Бравської райони Київської області від 20.12.24 року з мови 1943 вісімдесят про бюджет Бровської міської територіальної громади на 25 рік та За задатку 12356. Є пропозиція за основу. Прошу голосувати. За 20 рішення підтримано. Шановні колеги, є зміни по порядку денної вихованці і редакції під пункт 1.1.1.2.1.5 проєкту рішення та додатків 1.357, а також прибрати преамбулу безпосередньо. Проект рішення стосовно погодження рекомендацій профільної комісії. Прошу за ці зміни підтримати. За два рішення підтримано. Є запитання, будь ласка, старі здавати від свого вида Наталі Івановні. За мене проводиться волонтери від імені волонтеров для того, щоб було. До фінансування програми підтримки волонтерського руху. Тому що самі знаєте, що ті кошти, які були виділені на цей рік для волонтерів волонтерів, yeah. да? які займаються багато чи для нашого міста і за межами нашого міста. Це нашого... програма підтримки громадських організацій. Так, да. так, да, вже не одна не одне звернення зверталося, зверталися і червоний хрест, і зараз якраз знаходиться. Громадська ті кошти, організація... які виділи, вони їм не їм, їм не вистачає на цей рік. Тому в тому році ви пам'ятаєте, дали там по 200 тисяч, коли по 150, в тому році доводивські до всіх а він оренди нам сім підняли, тому просто да, заплатить да, бюджеті да, і винести буквально це на на чергову сесію у разі можливості додатковим питанням да, стосовно, але Івановна в курсі і до фінансування до фінансування, ага. тому що практично за перший квартал у всіх громадських організацій закінчилася. Ага. Ага. Підтримується протокольним дорученням фінансовому управлінню управління соціального захисту. Підготувати проєкт рішення на чергове засідання сесії стосовно дофінансування даної програми. Підтримую повністю. Є пропозиція в цілому. Поговори. За 20 рішення підтримали. Шановний колеги, є запитання і заперечення? Тоді засідання оголошує закрити. No, <laughs>